Всіх вітаємо на каналі Autopark.ua, місто Вінниця. У нас нове надходження. Це Nissan Leaf 2018 року випуску в комплектації Nismo. Друзі, автомобіль у нас чистокровний японець, був перероблений з правої сторони на ліву руль. Машина в нас вся в оригіналі, ніяких зауважень технічно, візуально немає. Подивіться, який у нас шикарний, красивий обвіз. Це 40 кВт автомобіль. По салону у нас текстильний, з красною стрічечкою, задній ряд як новий. Повний електропакет, звичайно ж, безключовий доступ на передній ряд. Спереду маємо підігрів сидінь, вебасту, максимальну мультимедію, яка в нас переведена на українську мову. Також у нас прошиті карти, мультикермо, круїз-контроль, максимальна приборна панель. Друзі, по автомобілю абсолютно нічого не потрібно робити. Він же в нас на обліку, тому кого цікавить, Соборна 1, місто Вінниця, знаходиться автомобіль у нас. Ціна на нього буде шикарна, 13 тисяч доларів, доступна в лізинг, кредит. Можемо також розглянути систему Trade-In, також є доставка в ваше місто. Тому, друзі, приїжджайте на огляд.